Вітаю вас, мої рідненькі, хлопчики, дівчатка, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз у нас, нас без п'ятнадцять хвилин до сьомої години. Я була в сауні, бачите, побанилася. Волоси од- одросли в мене такі вже довгі-довгі. Це в мене таке плаття я одіваю на не на свята, ні, так от захотілось, наділа таке, воно таке, як, як вроді вишивальне. Чого я включилася, мої ріднесенькі? Оце ж я виставила днем відео, як була я там на роздачі, де я завжди ходжу уже багато років. Ще як тільки ми сюди приїхали, пошти двадцять три роки туди, то- тому то та роздача була. І ми ходили, я ходила, Юрчик не ходив. Я ходила, поки не пішла на курси, а тоді інколи із курсів ходила. Ну, а тоді ж як пішла ж робити, ви ж знаєте, я чотирнадцять років одробила, е, пошти тринадцять років. М, е, Ну, в- е, в- отак от, що по- у больниці я одробила дванадцять з половиною років. Я ж навчалася два роки, і у нас така була учоба. Три місяці ми навчаємося, у нас е, т- теорія, і три місяці практика я робила у домі престарілих. І оцей рік засчитався у стаж. А тоді ще три місяці я робила у школі, прибирала. Ну, всі знають, ті дівчата, що мене давно дивляться, що в мене професія лайтусхуолтая. Ну, це таке трошки вище по рангу, чим уборщиця. Бо ми ж там не тільки е, прибирали у больниці, як я це ж робила дванадцять з половиною років, а ми ж там і їжу роздавали для больних, і, і постіль міняли, і е, заказували постіль, і заказували те, що в холодильник треба покласти, і кол- і ковбасу, і сир, і, і масло, і кефір, і таке все. От. І ні, лікарства заказували це медсестри, не буду казати, це не, я до лікарств не касалася. Ну і слухайте, оце ж що вклю- включилося, це таке отступлення. Оце ж після сьогоднішнього мого відоса, от, е, приходить мені таке м, упрек такий, скажімо так, комент з упреком. Як тобі не соромно, ти тричі в неділю ходиш по церквам, збираєш продукти, а оті жінки, які ходять, ну, я й, м, по- поняла, що це українські жіночки, і вони ходять на курси, вони з дітями, і їм нічого не хватає.
Я відписала їй так у культурній формі. От. Якби це була матрьошка, так я б їй натолкала отіх ото розблядь вашу мать і все. А так як це жінка наша, так я оце, для, оце спеціально для неї зро- зробила і зроблю відос. Так оце я тобі хочу сказати, люба жіночка. По-перше, я ходжу ту- туди, куди мені хочеться ходити. Буде це три, тричі на неділю, чи буде це п'ять раз на неділю, чи буде це е, десять раз на неділю по разним точкам. Це моє діло. Я знімаю відоси. Я, т- тим паче, що я їх знімаю вже шість років. Почала я їх знімати тоді, як заболів мій е, чоловік Юрій. От. І це для мене була як отдушина. А так як у мене таких тем особих не було, ну я розказувала про себе, про нього, як приїхала, як вчилася, і які виплати. Ну, це я все розказувала. І в тому числі і про те, що я ходила за продуктами. І завжди показувала. І ніколи ніхто мені не сказав, а що це ти ходиш, стільки береш, як це можна все поїсти. Ми тоді були вдвох. Тепер я одна. І ви ж, люба жіночка, та що це написала, ви б своєю головою трошечки ж подумали. У нас же ж голова, мозги, для того, щоб ми думали. Як я тричі ходю за продуктами, так хіба це все можна поїсти? Тим паче, що кожен раз, як я знімаю, я кажу, оці, ця ковбаска із тим, із перцем, оце сосиски з перцем, оцей сир з перцем, я його не їм. Я бросила в морозилку і я одвезу, куди мені треба. Далі, у мене тут є, так скажем, рідна людина, ну не так рідна по крові, а рідна м- моєї подруги Тонічки, нема її вже. Нема. Я розказувала, як вона сюди до мене приїхала в гості, як вона тут заболіла, в неї злучився кровоизлияние мозга, розірвався е, центральний сосуд е, у голові, як вона тут е, пошти д- два місяці пролежала в больницю, тоді її відправили на Запоріжжя, бо я сама з Запоріжжя, там вона прожила дві неділі і вмерла. Це моя подруга. Якби вона зараз була жива, це б ми продружили б з неї майже сорок років. сорок років. Моїй Наточки тридцять дев'ять, а я з нею познайомилася, як була Натой беременна. Це було б сорок років. Але, але Тонічки немає вже одинадцять років. Ось в апрелі четвертого числа буде рівно одинадцять років.
Ну і слухай далі, люба жіночко. Як війна почалася, я списалася з її донькою, з молодшою. В неї дитина є, Аліска, шість років. От. І сказала їй, не, вона хотіла їхати у Болгарію. Я їй сказала, ніякої Болгарії, тільки Фінляндія. Ось вона приїхала, в мене побула, я її відвезла в Красний Хрест, я знімала два відео, як вона в мене тут була, вона розказувала за себе, от, все оце вона розказувала. І от їй дали ку- тут у комнату в, в общежитті, а тут у нас у Турку з дитиною. Дитинка зараз ходить у садик, Аліса їй дуже нравиться. А Наталка, Наталка її звать. Е, Вона трохи побула ж оце по- на пособі, а, а тепер вона робить. Вона не сидить на шиї у государства. Вона робить. Так ото, то, що мені не, скажімо, те, що я не їм, або ті смаколики, які дають там шоколадки, там батончик, отаке, я все збираю, і мені є кому віддати. Це для тебе. Уясни собі і зароби собі отут на носі. Як ти хотіла щось написати, ти спочатку запитай у мене, бабо, а ти не лопнеш оце скільки їсти? І я б тобі все оце розказала. А упрёки мені свої не треба виставляти. Ти мені скажи, ти приїхала сюди чи з дитиною, чи з чоловіком, мені м, нема е, різниці, як ти приїхала і коли ти приїхала. А ти мені скажи, ти хоч одну гривну послала на Україну? А я допомагаю. Як почалася війна, я отакі по п'ятнадцять кіло, с- е, спасіба тим хлопцям, Ігор, який з, з того он ем, е, з Карина забира посилки. У ці благотворительні посилки на армію все було безплатно. Так, він бере півтори євро, як я с- для, для своїх висилаю, а так у ці всі посилки були безплатні. І, а в мене було багато, бо ми ж раніше як, у нас оце, крім цих по- продуктів, що оце е, можна було тут получати, ще можна було получати і е, кожний вівторок у- з десяти до дванадцяти там в одному районі європакети. Тоді, як е, перед війною ще європакети відмінили. Європакети давали тільки сухі продукти. Оце тушонку, суп гороховий, тоді кашу, тоді інколи, ну, ще колись далі, е, ра- раніше давали і сахар, і консерви, і сухарики, і макарони, оце все. А так як воно мені пошти, а сроки там хороші, консерви там до двадцять сьомого року. Я оце все збирала. Моїй сім'ї воно не треба було. Ну, піду візьму, е, муку візьму, молоко сухе таке, що попользую. А те так в мене в кладовці там у підвалі стояла. Отдавала дівчатам, отдавала. Е, Тут одна знайома, вона з Естонії, їй віддавала, ну ще там, ну я, я вам не обязана казати, кому я віддавала. А тоді, як війна почалася, я думаю, а чого ж я оце буду комусь віддавати, як я зберу, і це буде хороша поміч для нашої армії. Я збирала, і двічі я одвозила туди. І речі одвозила, не старі, нові речі. От, одіяла одвозила, памперси для діточок і, і, і ще багато-багато всякого. Так от скажи мені, а ти хоч одну гривну віддала? А моя родина осталася у Запоріжжі. Вони не приїхали. Хоча могли б приїхати. Мене онука, всі знають отут, хто мене давно дивиться, що в мене онука у Хельсінкі навчалася чотири з половиною роки. Тут у Хельсінкі. І вона могла б приїхати би сюди і не стоять на Червоному хресті, а поїхати навіть не до мене, у Хельсінкі, і її взяли б на ту ж роботу, де вона робила барістою. От. Не по спеціальності, в неї друга спеціаля- спеціальність, в неї вона комп'ютерщик. От. Ну, коли вона навчалась, вона робила барістом. І зараз би вона поїхала і робила, а, але вона осталась там, бо вона пользу приносить. Вона робить по спеціальності. І з кожної своєї зарплати віддає гроші на, на З С У. Треба дрони, значить, на дрони. Треба броніки, значить, на броніки. Треба е, автівки, значить, на автівки. І так само моя невістка, і мій син, і чоловік моєї онуки. Вони ось недавно м, шлюб с- склали. А ти мене упрікаєш, що я пішла і принесла, і оце показую? Я показую, бо це моя робота. Це моя робота. Це мій контент. Я ці відео складаю вже шість років. Да, в мене небагато е, тих е, підписчиків, бо багато рашистів о, відписалося. І нехай вони мені нахер не надо. Мене заходять, дивляться ті люди, які мене розуміють, і яких я розумію, і з якими я можу побалакати. Це, це як така у нас невелика наша сім'я. Півтори тисячі в мене підписчиків. І гроші я получаю дуже малесенькі, бо щоб получити гроші, треба, щоб зібралося сімдесят п'ять євро. Я один раз тільки получала. Один раз. І ці гроші пішли туди, не на мій карман.
І так само моя донька. Якщо хтось не, не підписався на канал моєї доньки, підписуйтесь. Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Вона хорошо розказує про парфумерію. Раніше вона і про косметику розказувала, і про подорожі, а зараз перейшла тільки на парфумерію. Да, в неї б- більше підписчиків, і, і більше вона грошей від Ютуба получає. Ну, всі ті гроші переходять туди, на З С У, на неньку Україну. І ти мені оце таку хуйню пишеш. Жіночка, українка. Ще раз кажу, якби ти була матрьошка рашистка, то я могла б у це повірити, як би це списати. А це, а це що? Ти, ти, от ти, от ти скажи, от ти як оце писала, ти щось думала, га? От скажи мені, ти щось думала? Ти нормальна жінка? Я думаю, ні. Тим женщинам, які ходять на курси, з дітями їм не хватає. Слухай, мила моя, а нехай жінки йдуть робить. Хай жінки, мене донька вчилася у двох університетах тут і не сиділа на стипендії, хоч тут для своїх платять хорошу стипендію. Вона ходила на корабль, на корабль з утра на сім утра і ввечері. Драяла е, ті палати, ригачки мили, срачки, ссачки. Не сиділа на е, шиї государства. Опять же скажу, що ті жіночки, які тут живуть, вони знають, що определенну суму до чотирьохсот євро м- м- можна було м, студентам заробляти. І так робили всі студенти. Всі студенти. І онука моя, як приїхала сюди в Хельсінки навчатися, в неї не було стипендії, бо стипендію дають тільки для своїх. В неї не було стипендії. А їй треба було триста п'ять євро заплатити за квартиру, пропитатися на е, телефон, на інтернет, е, е, проїзний на бус чи на електричку. Там один куплявся він студенческий. Вона робила, вона робила. Усі роки з першого, як приїхала, поступила і через неділю вийшла на роботу. Спочатку роли крутила у частної кафешки, тоді та закрилася і то пішла е, м, барістою робити. А ти мені таке пишеш? Безсовісна, я тобі скажу, безсовісна.
Що я тобі ще й друге скажу. За ті роки, що я одробила, я скільки налогів заплатила на, на Фінляндію. Бо в мене було не тринадцять, можна було від тринадцяти і вище писати на, ну, налоги. У мене завжди було вісімнадцять, а то й двадцять відсотків налогу. Да, у кінці року нам давали, повертали ті, е, якусь суму, що я переплатила. От. У, у церкву. Я ж лютеранка, щоб ти знала. Не хапуга якась, як ти пишеш, що е, хапаєш, по церквам ходиш. Я хожу у свою церкву, на яку я, ось слухай, я двадцять три, е, двадцять два з половиною роки тут мешкаю, і двадцять два роки я лютеранка. І двадцять два роки я сплачую е, ті налоги на церкву. Зараз я вже пенсіонерка, і я сплачую. Отак. Що тобі ще сказати? Послухаєш? Пиши, пиши. А якщо тобі було нічого їсти або нічого вдіти, так ти б мені написала: "Бабо Наталка, а чи ви не можете допомогти чимсь там, чи, чи мені, чи якимсь там дівчатам?" М? Я б тобі сказала: допоможу. Бо я багато дівчатам допомагала і ходила з ними, як їм треба було відкривати банковські карточки. Я своє е, время тратила для того, щоб піти з ними, вистояти там у черги, записатися, як переводчик ходила. От. Нічого, я не вважаю, що це якась така е, велика робота. Ні. Я була рада, що люди сюди їдуть. Я дуже рада, що фінське государство допомагає. І не один фін не скаже: "А чого ти ходиш?" Ти знаєш там, які фіни ходять ото? Я ж не один рік ходю і знаю. Я їх бачу вже двадцять з лишнім років. Є такі фіни, що по дві з лишнім тисячі пенсій е, получають. І приходять туди. Це їхнє право. Це їхнє право. І в церкву ходять. М. І завтра ось у четвер тут церква буде. У нас в цей- тут рядом район, е, той Варисо. У, ш- у шостій вечора будуть у церкві роздавати. Я не ходю туди, не хочу ввечері, бо в мене безплатний в мене проїзд. Ти ж не знала цього? Так я тобі скажу, бо я ходю з ролатором. Бо за тринадцять з половиною років я й на пенсію на п'ять років раніше вийшла.
Бо я вийшла по інвалідності на пенсії. Бо я викладувалася, як пішла на роботу, я викладувалася на триста відсотків. Не на сто, на триста. Отак. І бачу, які дівочки стоять у черзі. Такі дівочки, що можна шукати роботу і робити. А як робиш, дитинку оприділяють у садик, як моєї Наталки, дочки моєї подруги. Аліска пішла в садик, а вона пішла на роботу, хоч вона ніколи по такій, вона повар сама на Україні була. М. А тут вона пішла ото, де кораблі строють, знаєш, у, у бункерах унизу красе. Задихається від краски. Але робить. Бо не хоче стоять у Красному кресті з протягнутою рукою, щоб дали гроші. Оце тобі моя відповідь, люба жіночка. Другий раз, як писатимеш, трошечки мозгами думай. А якщо щось ти не, не зрозуміла, запитай. Я, за- я всім відповідаю, даже матрьошкам відповідаю. Даже матрьошкам. Ото так. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка, моя нескорена ненька Україна. Помагала і буду помагати. Це моє діло. Е, Знаєте, як кажуть, добрі діла люблять тишину. Так, я оце один раз розказала і так гоп, і закрию рота. Це моє діло. Коли, кому і скільки я допомагаю. Отак. А тобі ще скажу, знаєш, є така поговорка. Не верь глазам, каждый сюда входящий. Ти оце побачила, що я виклала, і рішила, що це я. Така сяка безсовісна баба. Все поїдаю. Подумала б своїми мозгами, чи його все можна з'їсти. Га? Ну, бувайте здорові, всього доброго, мила, люба, ненька Україна, нескорена. Все буде Україна, все буде Україна. А люди наші хороші. У сто відсотків є хороші люди. Але і такі попадаються, які не знає мене, не знає моєї ситуації, не знає того, що я роблю, оту таку херню пишуть. Ну та, як каже, кажуть, ото хай воно з вами остається. Я вам не желаю зла. Ні. Раз ви сюди приїхали, значить, ви правильно зробили, ви втекли від війни. Але багато людей не приїхало. Наприклад, моя сім'я. Вони там і помагають. Бувайте здорові!